День гідності та свободи у Борисполі відзначили мітингом-реквієм за загиблими героями. двадцять першого листопада біля меморіалу Небесній Сотні зібралися представники влади, громадськості та школярі. Саме цього дня рік тому молодь вийшла на Майдан Незалежності, аби висловити своє «так» європейському напряму розвитку України. Тоді і почалися лихоліття, які потім призвели до побиття студентів, до розстрілу снайперами активістів і до війни на Близькому Українському Сході. Отож мітинг бориспільці розпочали славеним, який просякнутий боротьбою за свободу. Українці вже ніколи не будуть байдужими. Україна встала з колін. Виросло покоління, яке не зрадить свою землю. Листопад дві тисячі тринадцятого назавжди змінив свідомість кожного. І День гідності та свободи – це нагадування прийдешнім поколінням, якою ціною Україна здобула собі гідне життя.
Ви знаєте, я хочу подякувати кожному школяру, кожній дитині, які прийшли тоді тієї ночі на Майдан. дванадцять чоловік орда Беркуту побила наших земляків. Повірте, якщо хтось думає, чи не, я не пам'ятаю про тих хлопців та дівчаток, які вночі стояли там, яких побили оті негідники, я їх всіх прекрасно пам'ятаю. Я хочу їх привітати і хочу, щоб ви знали, що вони є серед нас, серед наших шкіл, і вони були справжніми героями. Ми, дорослі, прийшли і приєдналися набагато пізніше. Прийшли туди, тому що ми не могли стояти осторонь того, коли б'ють наших дітей. Ви знаєте, я ніколи не забуду очі тих хлопців, які стояли разом зі мною, коли наступав Беркут. Коли ми стояли вночі, коли ми отримували ті кулі, ті гранати, вони стояли за майбутнє своєї країни.
Все беззаботные прогулки с Липской на Крещатик через Майдан уже в прошлом. Все стерлось. Теперь в памяти у нас баррикады, гарь шин, колючая проволока. Здесь ушла небесная сотня.
Одних Богу предали снайпера, которые засели на крыше соседних зданий. Другие встретили на баррикаде возле входа в метро Крещатик. Я не знал этих мужественных людей лично. Я не знаю, как простить тех, кто виноват в этом.
вісімнадцять моїх побратимів-свободівців загинули на Майдані. дев'ятнадцятим є наш земляк Петро Волянюк, у якого ще до найбільш активних подій, ще в грудні місяці, в нього на Майдані не витримало серце. Пам'ятаємо про це, пам'ятаємо, якою ціною дісталося нам наше сьогодення. сто двадцять три свободівця були також поранені на Майдані під час подій в лютому місяці. Це свята кров, яка врятувала, мабуть, кожного із тут присутніх.
Видатний філософ Вольтер сказав, що не може бути вільним той народ, який не захищає свою свободу. І сьогодні справу Героїв Небесної Сотні продовжують наші бійці, тисячі мобілізованих з України, сотні мобілізованих з нашого міста Борисполя, які героїчно і мужньо ведуть на сході бої так званої антитерористичної операції проти російського агресора, проти чеченських бандформувань.
Герої не вмирають. Герої перетворюються на журавлів. І ті журавлі, які геройськи загинули за наше майбутнє, за ваше майбутнє, вони з неба дивляться на нас і дивляться і звіряють, чи достойні ми їхньої гибелі, їхнього геройства.
Герої не вмирають. Пам'ятаємо подвиг кожного. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Мамо, не плач, я повернусь весною,
Герої не вмирають.
у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.